Всім відомо, що всі мережі, котрі побудовані в населених пунктах, так як Запоріжжя, так і приміських селах та селищах, вони десь 60-х, 70-х годів забудови. <clears throat> Основними чинниками сталого водопостачання на сьогоднішній день це наявність, мабуть, перший чинник – це наявність технічної води, котрі мешканці можуть використовувати в якості поливної. <clears throat> Другим чинником це дійсно стан мереж, які ми експлуатуємо зараз. Вони достатньо критичному стані, скажімо так, тому що вони, коли забудовувались, основна мета забудови цих мереж була виключно водозабором з вуличних колонок та з вуличних колонок. Тобто на той момент не було ще підключень відокремлених домоволодінь, тобі ж люди набирали собі воду ведрами та лійками і використовували в якості питної або для поливу та таке інше. Третій чинник – це, мабуть, це на мій погляд, і я думаю, що мене підтримують всі керівники всіх водоканалів України, це недостатній облік питної води на приладах обліку споживачів. І як недостатній облік на приладах споживачів, і як слідство нераціональне її використання. Ми ж розуміємо, да, що навіть в назві води, питна вода, да, заложено то поняття, куди її потрібно використовувати. Так? Ми потрібно її використовувати для пиття та господарських потреб. На сьогоднішній день, ввиду відсутності по деяким населеним пунктам, там, таких як Балабіно, Кушугум, Мала Катеринівка, періодично відсутнє технічне водопостачання, і люди використовують питну воду в якості поливної. Зовсім не розуміє, що на теперішній час вода – це дійсно скарб. По деяких населених пунктах цієї води внаслідок руйнування не було майже рік, руйнування Каховської ГЕС не було майже рік. Після будівництва основного водогону з верхнього б'єфу річки Дніпро У Марганці вже вона з'явилась, і люди розуміють там і використовують її більш дуже обережно і по призначенню, ну, за виключенням всіх населених пунктів Запорізької області, котрі я озвучив. Оце і основна проблема, основні проблеми сталого водопостачання майже по всіх населених пунктах. Це стан мереж, це облік, нераціональне використання і відсутність технічної води для поливу. Ми ж бачимо, да, пройшов дощ, воду, то от повірте, нікуди дівати, тому що вона нікому не потрібна. Дощу немає і вилізає тоді ця проблема.